Якщо ви дивитесь це відео, то вас зацікавила моя пропозиція щодо вашої впевненості. Ви дізнаєтесь, на що впливає впевненість у житті людини, яке майбутнє чекає невпевнених людей. Я поясню про причини виникнення невпевненості, познайомлю та детально поясню механізм того, як внутрішні стани, емоції, думки впливають та формують вашу теперішню реальність. Дам покроковий план викорінення причин невпевненості та встановлення корисних вам установок. Для початку необхідно дати визначення, що таке впевненість. Це стан розуму, в якому він, тобто розум, дає міцну згоду судженню, без остраху можливості помилки. Це стан буття без сумніву, свобода без сумніву. Ключовим тут є стан розуму, тобто це чисто суб'єктивна річ, яка не залежить від зовнішніх обставин. Немає на цій планеті людей, які б не хотіли мати впевненість. Це суперечить нашій природі, бо дає ця характеристика все, що ми бажаємо в житті. Бути успішним, займати високі посади в суспільстві, вільно говорити свою думку, бути самодостатнім, домінантним в цілому та важливим в першу чергу собі. В загальному ця гра точно варта свічок. А тепер, що таке невпевненість? Це боязнь, внутрішні побоювання, пов'язані з необ'єктивною оцінкою власних можливостей і сил. Страхи, що сковують людину, не дають їй рости і розвиватись далі, змушують коливатись при вирішенні будь-яких питань або дій. Все це і є визначенням того, що таке невпевненість в собі. Як формується наша теперішня реальність? Ось верхній трикутник. Що зумовило те, в яких умовах ви зараз живете? Чи маєте власний будинок чи квартиру, високооплачувану роботу чи успішний бізнес, який генерує багато доходу? Відповідь – ваші дії або бездіяльність, або їх відсутність. Сумар, сумарно саме вони дають той результат та ту реальність, ті ситуації, які виникають у вашому житті. Безперечно, ви не раз вже пробували змінювати свої дії, але зміни були незначними або нетривалими, бо ви використовували силу волі для цього.
Можна подивитися мотиваційні ролики та відчути оцей підйом та відчуття, що все можна зробити, але далі кволої спроби щось змінити ви не зайдете. В невпевнених людей їхній матеріальний стан зумовлений в більшій мірі втраченими можливостями та нереалізованими планами. Наприклад, постійна метушня як варіант втікти від внутрішнього дискомфорту, легко піддаватися критиці, насмішкам, глузуванню, приниженню, складно спілкуватися та будувати відносини з протилежною статтю, невміння відстояти власні границі, постійно йдете на компроміс, згладжуєте кути, погоджуєтесь виконувати додаткову роботу, завдання чи прохання, та на додачу ще й маєте перфекціонізм, тобто зробити все ідеально або нічого не робити. Чим зумовлені ваші дії? Чому ми виконуємо їх саме таким чином, от по-своєму? Відповідь – це думки та емоції. Якщо думка або процес мислення ще якось можна контролювати нашою свідомістю, то з емоцією впоратись вже не так легко, а в більшості випадків просто неможливо. Сильні емоції відключають раціональне та аналітичне мислення, і дії або бездіяльність, які виконуються в такому стані розуму, явно йдуть вам на шкоду. Вам знайомо відчувати страх висловити свою думку, яка йде в розріз, в розріз думці інших. Навіть коли ви знаєте, що праві. Страх протиставити себе натовпу. Страх перед новим, незнайомим, що обрубує будь-яку тягу до розвитку та професіоналізму. Постійний внутрішній діалог, який неможливо зупинити, який вимотує вас морально та фізично. Цей діалог дає постійну оцінку вашим діям. Почуття власної нікчемності, що я нічого не вмію і не можу, не знаю чогось особливого, за що можна отримати винагороду та заробляти гроші. Відчуття невизначеності у цілях та у сенсі життя, відсутність покликання, тривожність, постійне перечуття проблем та небезпеки, яке тримає в напруженні і не дає розслабитися, погіршення пам'яті та забудьковитість, погіршення концентрації, що веде до зниження ефективності та починає процес деградації мозку. Замкнутість, що коло, що ваше коло спілкування складає декілька людей, і ви вже не маєте бажання заводити нові знайомства.
Відчуття провини, що живете таким життям і не можете змінити ситуацію на краще. Страх взяти відповідальність, допустити помилку, потерпіти невдачу, вони паралізують вас і ваші дії. І ви просто нічого не робите, не проявляєте ініціативу, стоїте на місці. З цього ви відчуваєте упадок сил, нестачу енергії, бо вона вам просто не потрібна. Адже ви не маєте уявлення, як і куди її направити. У вас відсутнє почуття експертності в будь-якій галузі. Ви постійно думаєте, що вам треба багато чого ще навчитися, щоб мати право уже впевнено сказати щось. Ці всі відчуття знаходяться в цій сфері. Те, як ви дієте, виходячи з даних емоцій, ніяк не приведе вас до втілення ваших мрій, до реальних результатів, до успіху. Ось це вібраційна шкала емоцій Хокінса, де нуль – це просто фізична смерть, а максимальна енергія відповідає найвищому щаблю розвитку людини. На цій шкалі найменшу кількість енергії, коли ви, звісно, ще живі, мають емоції ганьби та відчуття провини. Всього двадцять та тридцять одиниць відповідно. Звісно, людина буде всіма доступними способами уникати таких ситуацій, в яких вона е, може відчути оце відчуття ганьби або відчуття провини. Часто саме ця емоція і веде до виникнення невпевненості. На основі чого виникають емоції? На основі попередньо прожитого досвіду, ситуацій. Кожна мить, прожита вами, кожна емоція, кожна думка, все записано і зберігається в підсвідомості. Бо воно має функцію довгострокової пам'яті. Власне, ось так виглядає модель нашого розуму. Зовнішній шар складає наша свідомість, яка виконує одну операцію в секунду і сприймає декілька каналів сприйняття, такі як слуховий, зоровий, кінестетичний, тобто відчуття дотику. От, ця частина має такі функції, як аналітичне мислення або логічне послідовне мислення, раціональне мислення, яке пояснює будь-що, і навіть наші погані звички. Це короткострокова пам'ять, це інформація, це та інформація, яку ми забуваємо, якщо нею не користуємося тривалий час. І сила волі, на яку багато хто покладає великі надії, що вона може зробити якісь зміни в житті. Свідома частина складає до п'яти відсотків нас самих. Це лише маленька верхушка айсберга, яка доступна нам. Основна ж його частина цього колосального механізму знаходиться поза межами нашого сприйняття, в звичайному стані свідомості. Це наступний пласт нашого розуму, який називається підсвідомістю. Е, воно, і воно виконує до одинадцяти мільйонів операцій в секунду. Можете зупинити це відео та пошукати в інтернеті, щоб впевнитися. Е, просто щоб порівняти, що це таке в порівнянні із можливістю свідомого розуму. Капля проти океану. Як я вже казав, наша підсвідомість, вона фільмує абсолютно все, що з нею трапилось з моменту навіть не нашого народження, тобто пологів, а з моменту зачаття. Дуже багато дитячих травм беруть свій початок ще в утробі матері. Коли ще ненароджена дитина відчуває, що її матір думає зробити аборт, бо не хоче її, або боїться, що не може справитись. Коли дитина народжується, то вона вже вирішила для себе ще в утробі, що її не хочуть, що її не люблять, що зовнішній світ – це страшне місце, де її чекає тільки смерть. Звідси випливає ще одна функція підсвідомості – це самозбереження. Продовження життя будь-якою ціною, навіть якщо воно буде нестерпне. Далі, це звички або автоматичні дії, як їзда на машині, письмо, розмова. Все це відбувається як за помахом чарівної, чарівної палички. Ну, коли вже ви, звісно, цього навчилися. І там же беруть свій початок наші емоції, наші реакції і наші реакції на зовнішні чинники. От, е, крім підсвідомості, є ще безсвідоме от, в центрі, е, як його назвав Карл Юнг. Або вище я, згідно з духовними доктринами, або душа, якщо брати в концепції християнства. Е, от ця частина вже ніяк змінам не піддається, бо там все добре, е, там все прекрасно налаштовано. От, е, на цій схемі є ще один елемент, про який я ще не розказав, він знаходиться між свідомістю та підсвідомим. Це називається критичний фактор. Це наш внутрішній критик, який вирішує, що добре, а що погано для кожної людини. Новонароджена дитина цього шару ще не має. Він формується на основі тої інформації, того оточення, виховання, ситуації, які були пережиті людиною до п'яти-семи років. Поки критичного фактору не створено, інформація потрапляє напряму в підсвідомість, бо ще немає з чим порівнювати. Цей період в житті людини є чи не найваж-, чи не найважливішим, бо вона тоді як чистий лист. Можна записати все, що завгодно, як чисті високі ідеї та принципи життя, і в подальшому людина буде саме так сприймати світ навколо. А можна напхати в голову такої несенітності, таких конфліктних тверджень або відверто таких установок, які в подальшому зроблять цю людину закритою. Вона буде рости закритою, невпевненою, зляканою, злою та розгубленою і буде звертати увагу лише на негатив в своєму житті. Згадайте ваше дитинство. В основному майже всі його не пам'ятають, хіба що декілька, декілька моментів. Не задумувались, чому так? Приємні моменти ви добре пам'ятаєте, а от негативні, коли відчували себе погано, були подавлені та відтіснені глибоко в підсвідомість. Чому я таку роль приділяю дитинству? Бо там знаходяться причини дев'яносто відсотків всіх проблем людини. Саме в дитинстві були сформовані під впливом зовнішнього оточення ваші базові уявлення про життя. На основі цих уявлень ви бачите світ саме під таким кутом. Саме так приймали рішення і приймаєте рішення та дієте і отримуєте відповідні результати в житті. От по цій схемі йде воно так. Знизу з підсвідомості і вверх до ваших результатів, які ви зараз отримуєте. На відміну, на відміну від свідомості, в якому є протяжність часу, тобто є минуле, теперішнє, майбутнє, в підсвідомості часу не існує. Тобто кожне переживання, кожна ситуація програється в кожний момент часу постійно. Тобто те, що трапилось в глибокому дитинстві або десять чи п'ятнадцять років тому, має прямий вплив на вас зараз. Саме тому різноманітні тренінги з розвитку особистості, мотиваційні відео в соціальних мережах не дають результатів. Не змінюють ваше життя, навіть коли ви свідомо цього хочете, дуже хочете. Невдача безперечно очікує вас, бо те, чого ви бажаєте, йде в конфлікт з тими переконаннями, які вам дали ваші батьки, родичі, виховательки, учителі, в цілому оточення. Ці тренінги і курси працюють от з цією сферою, з ментальною сферою. Вони вчать вас, як треба думати, що треба робити. Я вам скажу, що вони у вас почнуть працювати, дійсно почнуть працювати, коли ваша підсвідомість буде очищена від усього ментального сміття. В чому ефективність мого методу? Чому я даю гарантію, спокійно даю гарантію і поверну всі кошти, якщо не доведу до результату?
Де ви ще бачили таке чи, чи зустрічали? Давали різні психологи, коучі, тренінги, тренери по особистісному росту гарантію, що ви отримаєте результати. Я роблю це, бо я впевнений в своєму продукті та його ефективності, і мої задоволені клієнти тому підтвердження. Я працюю напряму з підсвідомістю, виявляю ті самі деструктивні програми, блоки, страхи, які як якір тримають вас на місці, а потім замінюю їх на корисні вам, такі, які ви самі захочете. Я вмію обходити критичний фактор свідомості за допомогою регресивної терапії, холістичної терапії свідомості, технік нейролінгвістичного програмування та методів класичного гіпнозу. Під значенням обходити критичний фактор я не маю на увазі грубий взлом та утримання контролю над вами. Не варто недооцінювати природу, вона відразу жорстко реагує на це. Я маю на увазі занурення в змінені стани свідомості, де я проводжу людину до корневої події, яка спричинила виникнення оцього шкідливого твердження, та замінюю його на корисне, щоб людина змогла, змогла сприйняти ситуацію під іншим кутом, винести інший урок з цієї ситуації, який буде їй пізніше допомагати. Якщо ви дійшли до цього моменту відео, то я можу сказати, що ви дійсно зацікавлені в тому, щоб нарешті змінити своє життя. Що ви отримаєте, отрим... <clears throat> Що ви отримаєте в результаті восьмитижневої програми? Перше – це очищену підсвідомість. Тривога, страх, контактувати з іншими людьми, невпевненість, замкнутість, відчуття провини, нестача енергії. Всі ці симптоми будуть в минулому, бо ви усунули саму причину їх виникнення. Замість цього у вашій підсвідомості будуть тепер переконання, які будуть стимулювати вас досягати успіху, відчувати впевненість в собі, готовність взяти відповідальність, готовність піти на зважений ризик. Як це скажеться на вашій ментальній сфері? Ви перебуваєте в позитивному настрої. Ваші думки спрямовані вже не на, не на те, яке погане життя, як вам не пощастило, на, на, а на те, що треба зробити, як треба зробити, щоб досягти поставлених цілей. Як ми вже розглядали раніше, ваші думки та емоції мають прямий вплив на ваші дії. Тепер ви дієте не тому, що вам хтось так сказав, а з позиції власних бажань, цілей, задач та мрій. Ви дієте і поступаєте в своїх інтересах, і вам абсолютно пофіг, що там скажуть інші. А їм це явно не сподобається. Їм не сподобається, Нова покращена версія вас. Вам треба бути готовим до цього. І завдяки моїй програмі ви будете готові. Ну і нарешті, те, ради чого ви тут. В результаті ваших дій ваша реальність зміниться в сторону ваших цілей. Ні, це не буде магічним чином без вашого впливу, що ви просто сидите і тут враз все помінялося автоматично. Ні. Ви почнете свій шлях, який найважчий в самому початку. Але тут у вас вже буде велика кількість енергії. Ні, не так. Колосальна кількість енергії, яка була закапсульована у вас, а тепер доступна, тому що, щоб ви змогли трансформувати реальність довкола вас під себе. І якщо ви вже натерпілись достатньо та готові пройти цей шлях трансформації, готові бути тим, кому будуть заздрити та за ким будуть слідувати, то записуйтесь на консультацію. Ви отримаєте розбір вашої ситуації на даний момент та зрозумієте, чого ви дійсно хочете. За таке психологи здеруть з вас не одну тисячу гривень, а я даю абсолютно безкоштовно, бо слідую своєму покликанню та хочу працювати з тими людьми, які хочуть та готові змінити своє життя та принести в нього впевненість у всіх його проявах. Якщо ви саме така людина, то запишіться на консультацію. До зустрічі!